Минулої п'ятниці Нижня палата Генеральної асамблеї штату Іллінойс майже одноголосно підтримала імпічмент губернатора Рода Блаґоєвича. Останнього звинувачують серед іншого у намаганні продати місце у Сенаті США, яке звільнив Барак Обама, ставши президентом. Blagojevich заперечує свою провину і обіцяє боротися проти звинувачень. Однак перший крок на шляху його усунення від влади уже зроблено. Тепер слово за Сенатом Іллінойсу, який розгляне його справу пізніше цього місяця. З подробицями Уляна Телюк.
Законодавці Іллінойсу навіть не намагалися приховати, що мають досить. Імпічмент губернатора Блаґоєвича було рішення майже одностайним.
You ought to be disgusted.
Всім огидно, всі обурені.
You ought to be mad as hell.
This governor has breached the public trust.
Губернатор зловжив громадською довірою, губернатора треба усувати.
This governor must be impeached.
Зі 115 законодавців Нижньої палати Генеральної асамблеї штату Іллінойс лише один проголосував проти, кажучи, що не володіє повною інформацією. Блаґоєвич, який відмовляється визнати свою провину, заявив, що не здивований рішенням законодавців. За його словами, вони намагаються усунути його від влади від часу переобрання у 2006 році за його зусилля реформувати систему охорони здоров'я і зменшити податки.
The things we did for people have literally saved lives.
Речі, які ми зробили для людей, фактично врятували їм життя.
Блаґоєвич обіцяє боротися з висунутими проти нього звинуваченнями у корупції, де центральне місце займає спроба продати місце у Сенаті США, звільнене Бараком Обамою.
I'm going to continue to fight every step of the way. Let me reassert to all of you once more. I'm confident that at the end of the day, I will be properly exonerated.
Я впевнений, що по закінченню справи я буду повністю реабілітований.
Наразі Блаґоєвич може про це лише мріяти. Справа імпічменту почала рухатися. Тепер її розгляне Сенат Генеральної асамблеї штату Іллінойс. Події 2009 року багатьом нагадують справу десятирічної давності.
Тепер Сенат розгляне справу про імпічмент Вільяма Джеферсона Клінтона.
Адвокати законодавців і губернатора будуть представляти докази, аргументувати й допитувати свідків. Щоб визнати його винним, законодавцям достатньо зібрати дві третини голосів.
Нам не треба довести його провину, щоб доказати, що він не може займати свою посаду.
The governor guilty of a crime in order to find that he is not fit.
У той час, як законодавці вирішували долю губернатора, Род Блаґоєвич вирішив пробігтися по засніженому Чикаго. Він завжди порівнював свою політичну кар'єру до забігу на довгі дистанції. Беручи до уваги всю брехню, пробігти марафон йому навряд чи вдасться. Уляна Телюк, Голос Америки.